До привітального слова запрошується голова Мар'янівської сільської ради Житнюк Микола Іванович.
Шановна громадо, шановні жителі Мар'янівської сільської ради, щиро вітаю вас з цим днем, Днем Незалежності нашої України, двадцятип'ятиріччям. двадцять п'ять років для людини – це невеликий срок, а для держави це взагалі одна мить. Будемо надіятись, що цих перших двадцять п'ять років незалежності були для нас стартовими, були для нас е, платформою для розвитку нашого благополуччя, і е, в дальшому ми будемо краще жити, ніж на сьогоднішній день. Хочеться побажати всій Україні і вам в тому числі, щоб швидше закінчилась війна, щоб ми жили під мирним синім небом, щоб на полях колосилася жовта пшениця. Хочеться побажати вам міцного здоров'я, довгих років життя, всього-всього самого-самого найкращого. Удачі вам у всьому. Дякую.